Добрий день, в ефірі День народження Золотого Гуся, і сьогодні фінал. На цим програми останній ефір. Те, що сталося у фіналі, сьогодні десятий випуск. Фінал я подивлюсь у нової студії, як хтось прикинувся за своїми матазіями. Ганна Миколаївна, ти довго сидиш на комп'ютері? Я сказав, що уроки, Ганна. Ти мене відчуваєте, що сталося? Ну як хотілося? Ах ти, ах ти, що ж ти мене получиш? Я все розпізнаєш, як і краще. Сьогодні наші експерти довіряють Конраду Аурайну. Подивимось пародію «Один за всіх». Розібратися чиїй студії нам допоможуть гості та експерти студії. Телеведучий Стелла Абраксов, він живуть у Києві. Він працює телеканалу «Репортер» на новому каналі. Психолог Фіндус Філіон, він живуть у Івано-Франківськ, який ведучий ставився у своїм психологом Дмитро Карпачов. Психолог Стелла Дешанті, він живуть у Львівщині, який менше представлятися своїми унікальними. Сантіно Фішер, онук бабусі дідусі, він живуть у Черкасах. Та наші постійні експерти, телеведучий Конрад Оурайн, він живуть у Каліфорнії, який дивився відеопрограму The Alright Show з Конрадом Оурайном. Та психолог Світлана Гріус, він живуть у Києві. Найкраще, що онуки та обов'язково дізнатися, що таке жінка, але менше що сталося у козлах, ми допоможемо оспорявісуватися оспою. Зустрічайте, Світлана Карішева із Вінниці. І ще раз добрий день, в ефірі День народження Золотого Лося фінал! Те, що обізнатися у своїми ведучими Дмитро Карпачов, але менше представляти Дмитро Вільямович Карпачов. Таким було день народження Золотого Лося. Зустрінемось останній ефір.